Голодомор – помста за свободу викарбувано на меморіалі пам'яті жертв голодоморів. Тут на пагорбі біля храму його встановили з нагоди вісімдесят п'ятих роковин трагедії Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Тримає в душі пам'ять про е, розірвати е, оце коло.
Відтоді із року в рік сюди приходять ініціатори спорудження цього меморіального комплексу разом з однодумцями та іншими небайдужими смілянами, вшановують пам'ять своїх предків, замучених голодом. Прийшли і нині з нагоди дев'яностих роковин пам'яті жертв голодоморів.
Шановне товариство, е, хочу насамперед подякувати усім, хто тримає в душі пам'ять про наших е, предків, які були вбиті самою страшною голодною смертю. Хочу подякувати присутнім тут е, людям, які долучилися до е, встановлення цього знаку, будівництва його. Згадати світлу пам'ять Андрія Старікова, який був одним із ініціаторів встановлення цього пам'ятника. Не буду багато говорити, тому що кожен із вас, збираючись сюди, напевно, подумки е, проговорював про себе причини і наслідки тої страшної трагедії. Ми маємо, зобов'язані перед пам'яттю наших предків, перед пам'яттю тих героїв, які сьогодні гинуть, відстоюючи Україну, розірвати оце коло повторень, які переживає наша Україна. Тому що кат протягом століть вбивав і вбивав нашу Україну, наших дідів, прадідів, і схиблена свідомість ката знову і знову вимагає від нього нов... свіжої крові, нових жертв. А, і вони за своїм дебільним принципом можемо повторити, повторюють і повторюють. Тому ми своєю пам'яттю маємо розірвати це коло, розірвати своїм прикладом, своїми спробами показати, розказати нашим внукам, дітям, внукам, правнукам, що було, і таким чином зшити оте розірване полотно історії нашої нації. Сьогодні, коли ми будемо запалювати свічку пам'яті, кожен Мовчечки душою хай притулиться до духу наших предків, які, яких не зломили навіть такою страшною трагедією. Україна і тоді вижила, і Україна і сьогодні переможе, виживе, відновиться і буде квітучою європейською державою. Слава Україні!
Минуло дев'ять десятиліть від подій. Пам'ять про них ворог намагається стерти, утім зробити це не зміг. Вони залишаються у спогадах та передаються від покоління до покоління.
Росія знищувала нас віками. Зараз дві тисячі двадцять третій рік. У тридцять третьому знищувала Україну голодом. У селі Рохмистрівка було, був дитячий будинок. І туди не давали хліба, не давали їсти. А коли помирали там, то, то вони викопали під лісом яму і скидали в яму тих дітей. І е, батьки мого кума з Рохмистрівки пасли корову в той час. Це я не сама придумала, це ті, що бачили, я вам кажу. Пасли корову. Почули, підвода йде, пішли далі собі з коровою. Коли ті скинули, йдуть назад, і е, батько кума заглянув у яму, а хлопчик лове ротом повітря. Вони за... Він скочив у яму, достав того хлопчика, піднесли до корови, придавили вим'я, а воно п'є. Забрали, і він вижив.
Розкажу один випадок. В лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року мій батько перебував в воєнному госпіталі міста Зальцбург. І там йому трапилась книга, яку написав колишній німецький комуніст «Між білим і червоним», де йшлося про те, що йому довелось побачити в Україні в тридцять другому — тридцять третьому роках. Книга була видана на території Третього рейху. І коли він зачитав деякі фра-, жахливі фрагменти цієї книги, німецькі солдати, які також лікувалися, відмовилися вірити цьому. Це, кажуть, неможливо. Не може держава так знищувати своїх громадян. Але він сказав, я ж сам це пережив. Ні, це не може бути. І вони не могли собі уявити, що Східна Україна була окупована Росією і та робила тут все, що завгодно.
дев'яносто років тому отаке зло, такий злочин утворили червоні брати звідти і з нами, з українцями. І, і це був тільки тридцять третій, а до того ще був двадцять третій, двадцять другий, двадцять третій. Мої батьки це все бачили на, на власні очі. Я був у їх п'ятий.
А, а двоє було тридцять другий, тридцятий. Двоє на руках у матері. Матері було двадцять три двадцять чотири роки. Оце так. І розказувала такі страшні речі, що це, як кажуть, розумом не можна догнати, що з ними творили. І сьогодні, оцих дев'яносто років, вони нам безпілотничками запустили по нас. Винищить. Головне, винищить українців. Ніколи цього не буде. Я знаю наперед, закажу на, на триста років наперед. Українська нація незнищенна.
Наше завдання пам'ятати про цих людей і про те, що з ними трапилося, а ще передавати цю пам'ять далі, щоб ніколи не згасла.
Я розцінюю такі зустрічі як можливість обмінятися інформацією, почути один одного і працювати далі. Працювати і працювати, тому що в нас багато фронтів. Насправді в нас багато фронтів. І гуманітарний, і культурний – це один з найважливіших. Цінності – це те, за що ми воюємо. І поки є ті, хто розуміють, і поки є ті, хто передають ці цінності з покоління в покоління, поки живе наша традиція, поки ми будемо і далі. І наше завдання її розширювати, зміцнювати, актуалізовувати. І я думаю, що перемога за нами.
Прийшла ця наволоч до нас, краде наше зерно, краде наше майно, вбиває наше майбутнє і, і думає, що так буде правильно, що вони переможуть. Та не можуть вони перемогти. Просто не можуть. Тому що у них нема майбутнього, а майбутнє є у нас. Тому що не вони збираються, шанують пам'ять своїх предків, а ми збираємося. А шануємо ми їх, цю пам'ять, по тій простій причині, що у нас є нащадки, у нас є для, для кого цю пам'ять берегти, передати її словом, думкою, посмішкою, потиском руки. Просто обняти за плечі маленьке, маленького нашого українця, українку, і сказати: живи, живи і знай, що ці колоски ніколи не будуть забуті.
Козацький хрест із тризубом, сірі жорна, як відгомін трагічної минувшини. На чорному граніті інформація про жертву голодоморів, силует згорьованої матері, яка пригортає до себе дитя та колоски, символи глибокі та красномовні.
Сьогодні ми бачимо відтворення цієї картини «Мама стурбована І вона стурбована не за себе. Вона стурбована за цю дитину, яка не мала що їсти. Вона стурбована перше всього за майбутнє своє, свого роду. Скільки сьогодні таких матерів стурбованих? Скільки сьогодні таких дітей сльозами на очах проводжають своїх батьків? І можна сьогодні казати, що коли вона вже прийде, ота перемога, не прийде вона. Я відповідаю тому, що
Боротися, боротися за неї треба.
вона сама не приходить. Її виборюють. Перемога походить від слова «могти», прикладати зусилля. І це треба робити спільно разом. Сьогодні, звичайно, що багато тих людей не розуміють і не усвідомлюють, що вони також будуть воювати. Воювати будуть всі. Якщо ти сьогодні не хочеш воювати за свою землю, за українську державу, завтра ти будеш воювати в російській армії під Варшавою. І ніхто не буде тебе питати, чи ти маєш інвалідність, чи ти не маєш інвалідності. Чи ти маєш якісь пільги, чи ти не маєш якихось пільг, чи ти маєш якусь бронь. Ніхто питати не буде. Не хочеш сьогодні захищати свою батьківщину, завтра москаль прийде і візьме тебе. І ти будеш на чужій стороні, у чужім краї, гинути за чужі ідеї. Тому закликаю всіх до колективної відповідальності за нашу державу. Бо історія учить, що якщо ми будемо відноситися до ось так, кожен особисто, може прийти велика біда. Але я знаю і вірю, що Господь, до якого ми звертаємося, з яким спілкуємося в молитві, і просимо, щоб Він нам допоміг, адже ми йдемо з правдою, ми йдемо з справедливістю, ми йдемо з добром проти цього зла. Ми є помічники Його у боротьбі зі злом.
До нього ми звертаємося і просимо, щоб він дав нам силу вистояти і з Божою допомогою здолаємо і ці випробування, і не повторимо цих помилок, які були сторічної давнини. Ми всі єдині, і в нас єдина мета пам'ятати наше минуле, щоб зберегти і покращити наше майбутнє. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Біля меморіалу запалали вогники пам'яті. Кожен такий вогник – це невідспівана та неупокоєна душа, яка дев'яносто років тому відійшла на той світ. Голодомор. Знаємо, пам'ятаємо, не забудемо.